Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна спати ногами до дверей?
Мені здається, я вже відповідав на таке. Ти як, Роман, думаєш?
Та я то сплю особисто.
До дверей.
До дверей.
Нормально?
І до вікна сплю, висипаюсь прекрасно.
Нормальний хлопець, спить ногами до дверей, хоч би що, бачите, що й нічого, так виглядає побожно, так, чистенький. Одним словом, як собі хоче, так спіть. Головне, щоб ви виспалися, щоб мокшанські ті ракети, і то, як то воно зветься, те маленьке таке? Шахеди, щоб не мішали нам. А все решта, аби не було війни. А спите ногами до дверей, від дверей, до образів, від образів. Ну, люди настільки суєвірні, знаєш, не можна, до дзеркала. Ну, до дзеркала практичність є. От сплю я до дзеркала, або я був би жінкою. Сплю до дзеркала, волосся накуйовджилося за ніч, врано зірвався чи під ранок, година п'ята, як глянув в дзеркало на себе, та й злякався. Баба Яга в дзеркалі, знаєте, можна злякатися там коло дзеркала, але й то не проблема, якщо ви знаєте, що то ви, можна спати. Вон Роман спить, і хоч би що. І хоч би що. Так само і ви можете спокійно спати. Всім благословінь, добра, много літа. Спіть, головне, щоб виспались. З Богом.
Дуже дякую.
Прошу.